Головне на ранок шостого серпня. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський розповів, що війська ер еф використовують для наступальних дій невеликі штурмові групи, обравши тактику тисячі порізів. За його словами, найскладніша ситуація на Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямках. Крім того, у планах російського керівництва до кінця року сформувати десять нових дивізій, з них дві вже створені, розповів Сирський. Тому, за його словами, Україна не має іншого вибору, як продовжувати мобілізацію. Міноборони оновило застосунок «Резерв Плюс». Тепер відстрочку можуть отримати військовозобов'язані, у яких чоловік або дружина мають інвалідність першої чи другої групи. Для оформлення потрібна наявність відповідної інформації у реєстрах соцсфери або пенсійного фонду, а також офіційний шлюб, зафіксований у держреєстрі. Вранці шостого серпня російський Брянськ масово атакували невідомі дрони. Після десятка потужних вибухів у районі місцевої нафтобази з'явився стовп диму. За інформацією місцевих мешканців, наліт дронів на російське місто почався близько п'ятої ранку. Під час атаки було чутно більше десяти потужних вибухів. Кілька безпілотників нібито були збиті. Під час особистого прийому громадян у міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа стався публічний конфлікт із громадським активістом Богданом Козаком, який прийшов разом із мешканцями О Ес Бе Бе з вулиці Млинарської. У своїй сторінці у Фейсбук Руслан Марцінків прокоментував ситуацію так. На прийомі громадян всяке буває, і старі образи, і вривання, звинувачення, поліція і брехня, провокатори зі стажем, бо терпіння інколи закінчується в кожного. Вчора і я піддався емоції, але з хамами по-хамськи. Також міський голова опублікував відео моменту конфлікту.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.